Коли до нас вже прийде перемога, і ми здолаємо трикляту цю орду, я затамую подих і до Бога прошепочу молитву, вдячну, щиру, надсвяту. Я буду дякувати так, що аж крізь сльози я буду тішитись крізь сильний, сильний біль. Я в пам'яті сфотографую грози і буду чітко розуміти власну ціль. А ціллю буде більше ще любити, а ціллю буде вдячність до небес героям нашим, що дали нам жити і небо втримали, боронячи від гроз. А тим, котрі уже не з нами, котрі витають там, де хмар розмай, я довго буду дякувати сльозами, ридати буду, та нехай. Коли до нас вже прийде перемога і ми здолаємо трикляту цю орду, я затамую подих і до Бога прошепочу молитву над святу.